Сучасна ігроіндустрія переживає не найкращі часи. Попри стрімку еволюцію технологій та зростання доступності комп'ютерних та консольних розваг, галузь ігор з'їдають зсередини такі явища, як поширення завантажуваного контенту, мікротранзакції, обов'язкова D R M-прив'язка до інтернету і тотальне спрощення ігор на потіху казуалам. Десь на обрії дедалі частіше видніється промінь надії під назвою Kickstarter, який, якщо вкоріниться глибоко в ігроіндустрії, дозволить талановитим розробникам втілювати свої проекти без втручання зажерливих видавців. Та сьогодні, на жаль, світом ігор керують безпринципні та жадібні гіганти Electronic Arts та Activision Blizzard. Про причини та наслідки мікротранзакцій, D R M та спрощення ми поговоримо іншим разом. Сьогодні ж мова піде про D L C, або завантажуваний контент. Не так давно BioWare випустила останнє прощальне доповнення до славнозвісної Mass Effect три, чим поставила жирну крапку в історії командора Шепарда. Попри те, що ми вважаємо феномен продажу ігор частинами здирництвом, самі D L C були створені талановитими розробниками і чудово доповнюють самітну кампанію Mass Effect три додатковими місіями та іншими смаколиками. Саме про них ми сьогодні і поговоримо. Обережно, спойлери! Перше і найбільш скандальне D L C вийшло, затамуйте подих, одночасно з релізом самої гри. Як потім довідалися допитливі фанати, контент додатку під назвою «З попелу» було, скоріш за все, вирізано з гри заради наживи. Величезне фе у бік Electronic Arts. Доповнення вносило додаткову місію на планеті Eden Prime, тобто саме там, де починалася історія командора Шепарда. Місцеві колоністи відкопали чергову знахідку імперії протеанів. Звісно ж, таке відкриття не могло залишити пройдисвітів з екстремістської організації Цербер байдужими, а тому Шепарда попросили якнайшвидше дістатися колонії, захистити поселення і відібрати протеанську знахідку з лап Цербера. Прибувши на Іден Прайм, герой з командою довідується, що знайдений артефакт – це одна з капсул, у яких за допомогою стазису протеани намагалися пережити нашестя женців. На жаль, вдалося це тільки одному з них. Прийнявши останнього протеанина на ім'я Джавік до своєї команди, Шепард зможе дізнатися багато цікавого про життя цієї вимерлої цивілізації. На відміну від нашого циклу, протеани не ділили владу з іншими видами. Ставши наймогутнішою галактичною імперією свого часу, вони або підкорювали представників інших видів, або винищували їх. Таким чином, усі розумні види було об'єднано в єдину імперію, що зрештою призвело до їх загибелі. Адже підкоряючись єдиним суворим правилам ведення бою, піддані імперії протеанів не змогли адаптуватися до нового ворога, а відтак женці швидко знайшли їхні слабкі місця. Якщо розібрати доповнення на складові і спробувати їх оцінити, то отримаємо одну коротеньку місію середньої складності на не надто цікавій локації, купу класних діалогів за участі самого Джавіка та інших членів екіпажу Нормандії, а також нову сторінку енциклопедії світу Mass Effect.
У другому D L C під назвою Левіафан гравцеві випаде довідатися про левіафанів. Ці древні велетенські істоти правили галактикою задовго до протеанів, і саме завдяки їм, хоч і не навмисне, на світ з'явилися женці. Кілька місій, які доповнення вносить до гри, мають чим вразити шукачів пригод. Тут тобі і розслідування загадкових вбивств, і таємничі артефакти, ну і, звісно ж, кілька непоганих перепалок. Апогеєм доповнення стає знахідка підводного меху і занурення в ньому на морське дно у пошуках живого левіафана. Тут вже навіть у геймерів з досвідом є ризик втратити щелепу. Не часто ігророби тішать нас настільки дивовижними і водночас гнітючими локаціями, як глибини океану. Проходження доповнення Левіафан займе приблизно дві-три години. Третім біоварики випустили D L C під назвою Омега. Сюжет цього доповнення розповідає про напад угрупування Цербер на збудовану в метеориті космічну станцію Омега. Попередній господині на ім'я Арія Тлок зовсім не до вподоби те, що знахабнілі приспішники примарного чоловіка відібрали її маленьке королівство. А відтак вона просить нашого героя допомогти їй відбити станцію від загарбників на чолі з генералом Олегом Петровським. Особливістю доповнення стало те, що в ньому гравцеві вперше покажуть представницю прекрасної статі раси туріанів, хоча прекрасною її можна назвати вельми умовно. Туріанка на ім'я Найрін виявляється давньою приятелькою Арії, і разом вони спробують відновити мир на Омезі, єдиному притулку покидьків галактичного суспільства. Події D L C розгорнуться у кількох різних місцинах станції, а за тривалістю воно дещо коротше за Левіафана. Останній комплект завантажуваного контенту отримав назву «Цитадель». Він став полуничкою на торті, яким є третя частина Mass Effect. Це квінтесенція усього того, за що ми любимо цей світ. D L C вносить додаткову пригоду на станції «Цитадель», яка починається з того, що Шепардові дають у користування квартиру і просять відпочити від справ, доки корабель «Нормандія» проходитиме профілактику. Та неприємності невпинно йдуть за героєм, і мирний відпочинок у суші-барі перериває незнайома група терористів, якій, здається, командор Шепард особисто чимось не вгодив. На допомогу поспішає давній друзяка Урднот Рекс, якого доповнення дозволяє, хоч і ненадовго, долучити до загону героя. Щоб спойлерометр не зашкалив, на цьому ми і припинимо розповідь про зав'язку. Та будьте впевнені, вашому здивуванню не буде меж, коли ви довідаєтеся, хто саме стоїть за невідомими терористами. Окрім класного сюжету та цікавих і подекуди доволі складних перепалок, доповнення «Цитадель» вносить у гру соціальний елемент. Після закінчення сюжетної частини гравець може поблукати квартирою Шепарда і новими локаціями «Цитаделі», а також запросити у гості чи зустрітися десь з усіма персонажами, які були в його загоні у попередніх іграх серії.
Знятися у кіно із протеанином Джавіком, взяти участь у віртуальному турнірі разом із Джек, допомогти Гарусу познайомитися з дамою і ще багато-багато всього. Якщо ви грали у Mass Effect не тільки задля динамічних перепалок, а й через любов до персонажів, то це D L C неодноразово змусить вас посміхнутися і з теплом у серці згадати усіх їх. Апогеєм соціальної складової доповнення стає вечірка, на яку можна запросити усіх своїх ігрових друзів. Тут гравець зможе взяти участь у цікавих суперечках та діалогах і зробити фото на пам'ять. Попри усю нашу нелюбов до платних доповнень, Цитадель достойно вважатися чи не найкращим D L C усіх часів, яким BioWare ще раз довели, що вміють смикати гравців за струни їхніх душ. Ну ось і все. Прощавай, командоре Шепарде, прощавайте, друзі. Дякуємо вам за чудові спогади. Маємо надію, що колись, хоч ненадовго, та ще побачимо вас у наступних частинах Mass Effect.
Okay. Everyone say Normandy. Normandy.